Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, сьогодні я починаю спробу номер два, як привчити орхідею Irene Dobkin. Ну, в цей раз в мене набагато гарніший кущик, і розетка більша, і коріння в наявності хоч мається, навіть повітряне, як ви зараз побачите. По самому горщику дуже гарно проглядаються корінчики у основання. В принципі, я думаю, що в нас тут більше шансів, хоч і попередня дама в мене подавала гарні ознаки життя, наростила листочки, корінчики, але ну, вона була слабка. Хоча і ця, і та були в розмірі один і сім. Тут же така гарненька, величенька. Ну, будемо сподіватися, що ми знайдемо спільну мову. Ця орхідея є гібридом фаленопсису і ванди, тому така вона трошечки цікава, норовлива, але вже хочу сказати про те, що ця спроба номер два, сподіваюся, вона вийде, якщо ні, то більше не буду я з цими гратися спробами. Хай вона поки так зростає, будемо дивитися. Сподіваюся на гарні результати, тому що хочеться мені все ж таки подивитися на її цвітіння та і вам показати цю гарну помаранчеву красуню. Хто бажає подивитися про попередню Irene Dobkin, заходьте до списку відтворення «Нові підлітки», там ви знайдете відео про неї. А я вам вдячна за увагу, всім бажаю гарного і тихого дня. До нових зустрічей на моєму каналі.